Ракета пошкодила квартиру родини українських співаків Олени та Тараса Тополі. Співачка виклала відео у своїх соцмережах, де видно палаючий будинок. Через емоції Олена не змогла вимовити жодного слова. Як зазначив соліст групи «Антитіла» на своїй сторінці у Фейсбук, всередині їхньої квартири все розтрощене, вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків броньовані двері, залишилися стіни. Проте й ті частково зруйновані, в родині, на щастя, всі живі.
І знову вийшла на зв'язок така собі Мар'яна Карма. Знаєте, про що це я? Ну, на допис Тараса Тополі про зруйновану квартиру відреагувала нардепка Мар'яна Безугла. І знову таки втрапила в скандал. Вона звинуватила співака у фейковій службі і згадала про карму. Цей коментар Безугли викликав хвилю критики в соцмережах. А я от щойно вирішила собі, дозволила таку вільність назвати її, перейменувати Мар'яна Карма з Мар'яни Безуглої на Мар'яну Карму.